Якщо ви думали, що котельня — це просто технічне приміщення, то цей проєкт змінить вашу уяву. Ми розробили проєкт так, щоб використати кожен сантиметр максимально ефективно. Головне — це правильне проєктування. А тепер детальніше про його особливості. Кожен сантиметр простору використаний з максимальною користю. Усе обладнання розташоване так, щоб залишався зручний доступ для обслуговування. Поєднання теплового насоса як основного джерела та газового котла як резервного дозволяє оптимізувати споживання електроенергії. В результаті у будинку тепло, а рахунки залишаються під контролем. Система рециркуляції запроектована так, що гаряча вода подається одразу, як ви відкриваєте кран. Ще однією перевагою цієї системи є дезінфекція трубопроводів гарячого водопостачання від легіонели. Тут усе продумано до дрібниць, і навіть чотирилапий мешканець отримує власний комфортний куточок. А тепер можемо позиціонувати себе як pet-friendly компанія? Як вам така компактна та продумана до дрібниць котельня? Напишіть в коментарях.